Персик вийшов на тропу війни. Засідає за штори. Персик, тебе трішки видно. Представляєш? Ти повністю не сховався. Тебе голова торчить і дві лапи. Ось ця і ця. Якась засідка в тебе незрозуміла. Будемо атакувати? Чи не будемо? Пригати і дуріти. Бум-бум. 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 Засідав за шторою, засідав, потім бац. Вивалився. <laughs> Трішки не розрахував сили, вирішив перепочити. Так? Іди водички попий, щоб сил набратися. І далі тикдикати. Настрій вже в персика веселий. Практично цілий день тикдикає. Тільки чує слово на букву Л, яке йому треба давати вранці і ввечері. Зразу за штору сховався, скрутився. Не буду говорити, що за слово на букву Л. Думаю, догадалися. Напишіть в коментарях. <laughs> Тільки що активний був, вивалився за штори, заснув. Щось спробує дістати лапками. Ну, не дістається. Персюнь. Оба!